Де в Дніпрі скуштувати найсмачніші сендвічі та купити найкращий заквасочний хліб? Звичайно, у Flora Fermented. Я Баритон, це Світ закладів, і поїхали робити огляд. Усе, що ви бачите тут, власного виробництва: хліб на заквасці, десерти, м'ясо, а також ферментовані овочі. Також у закладі є невеличка літня тераса. Ми замовили сьогодні два сендвічі. Перший у нас називається картопля для Олежі з третьої штурмової, і другий chicken. І на десерт ось таке печиво з шоколадом.
Цікавий факт. З кожного проданого сендвічу картопля для Олежі з третьої штурмової Flora Fermented перераховує 100 гривень на ЗСУ. Вперше їм такі великі сендвічі. Курка дуже гармонійно поєднується з червоною цибулею та сиром. Просто неймовірний смак. Друзі, я вам дуже рекомендую прийти сюди і скуштувати.
Любителі гостренького точно його оцінять, тому що він має пікантний смак завдяки ферментованій моркві власного виробництва. Мені дуже подобається.
Мені не вистачає лише скляночки теплого молока, щоб повністю насолодитись смаком.
А тут же готуються нові замовлення на доставку, якою ви також можете скористуватись. Рахунок склав 557 гривень, ціни ви можете побачити на екрані.
Мені було соковито і смачно. А тобі?
А мені було дуже і дуже смачно, тому що я давно хотів сюди потрапити і скуштувати найсмачніші сендвічі. Дякую, Flora Fermented. Це було муа.
Дуже і дуже смачно.
Друзі, пишіть в коментарях, чи були ви тут, чи куштували хлібчик або сендвічі, як вам. Нам дуже важливо почути вашу думку. До зустрічі!
Бувай!